Всім привіт! І суть цієї гри, щоб добувати нафту якомога більше, щоб можна було купити кращі землі і на них заробляти ще більше грошей. Ну, походу, побачите, поймете. Я не знаю, як вам краще об'яснити. Так, ось і перший рівень. Ну і з самого початку треба знайти нафту. Зразу, напевно, два кидаємо, щоб не втрачати час, навіть три. У нас всього було дві тисячі доларів, зараз тисяча сімсот лишилося. Для того, щоб заробити ще більше. Головне зараз е, вгадати, куди копати. Якщо я не вгадаю, то можна взагалі без грошей лишитися <laughs> і, і навіть нічого не заробити. І в нас є три місяці, щоб продати. Так, ну хтось вже знайде з вас трьох, ні, щось. Ось бачите, збоку дев'яносто шість центів. О, знайшло, чекайте. Потім об'ясню. У нас не так багато часу. Давай зразу кудись сюди. Зараз головне знайти. Хоча б щось. О, прям, прям тютілька в тютільку. Чи я не вгадав, чекайте. Ні, копає, копає, все, супер. Ось бачите, сімдесят один цент. Це щоб продавати. Тим більше ми продаємо, тим дешевше там воно буде ставати з часом. Ціни дуже міняються. Так що треба буде ставити хранилище, щоб чим поменше продавати, поки ціна не виросте. І по хорошій ціні то все продавати, щоб більше заробити. Ну але зараз у нас різниці не так багато. Зараз головне взагалі продавати. Навіть двох купимо, хай будуть, хай продають. Ну, ті о, знайшов ще один хтось. Ну давай ще одну купимо. То як перший рівень, він взагалі не тяжкий, без нічого, як обучаючий. Ну думаю, ви поймете. Потім за ці гроші, які ми заробимо, ми будемо купляти нові землі, соревнуватися з іншими налисниками. О, яка там жила здоровезна. А скільки місяців? Ні, тут, напевно, давайте ще одну навіть там поставимо. Щоб скорше викопали. Бо щось я чую, що ми не встигнемо то все продати викупити. За такий малесенький срок. А улучшити нічого не можемо поки що. Так, це перший рівень, він самий простенький. Давай, все, копай. Ну а третій, я так поняв, тому налисник, який з самого права ходить, він нічого вже не знайде. Тут не так багато нафти на першому, на першій землі, яку ми купили. Все, останній місяць пішов.
Та що там, ми ще нічого не заробимо зараз буде? Ми ще зараз в мінус підемо. Бо ми потратили дві тисячі доларів, а ще поки ніц не заробили. Чисто конів, коротше, купляю, щоб возити встигали. Все. Я думаю, чотири хватить. Що, вийдемо в плюс дві тисячі доларів хоча б. Що, не в плюс, а в ноль, щоб було. Ми потратили дві тисячі доларів. Ну тут зараз дуже простенько, тут чисто вгадати, де нафта, а потім буде набагато тяжкіше, там треба, треба, там будуть камні, які треба буде обминати. О, зараз дуже файна нафта по долару двадцять центів. Це дуже файно. Зараз навіть можна прискорити, і так нічого не поміняється. Хоча можна ще одного купити. Навіть отак. А то бачу, щось майже переповнилося добича нафти. Тут бачите, полоска така чорна догори йде. Як вона догори повністю вийде, то буде виливатися нафта через верх. А нам краще, щоб вона продавалася. Я тормоз, то треба було більше. Я стільки понакуплював, а ніхто не продавав. Я міг вийти, я міг вийти в плюс. І, не, і великий плюс навіть. Але я вийшов в мінус триста доларів. Ось зараз ви поймете, бо ми будемо... Ось тут можна получати улуч-, улучшення всякі. Давайте навіть м, купимо одне улучшення ось це, щоб труби можна було улучшити. Ширші труби, більше по ним тече. І ось тепер саме головне, треба купити нову хорошу землю. Ми будемо ось цими чотирма, трьома. М-м. От тепер треба вгадати, де хороша земля. Давайте ось тут купимо, попробуємо. Поки що ніхто не соревнується, бо землі багато, але потім будуть кожен кожного перебивати. У нас вісім тисяч доларів лишилося. Треба по-любому в плюс виходити, інакше ми прогоримо. Так, тепер треба не тормозити, так як я попереднього разу робив. Ну все одно зразу трьох, напевно, кинем. Хай ходять, шукають. Та як було. Ну але старт все одно з двох тисяч, а не всіх восьми, які в нас були. Більше треба не тормозити, бачите, ось тут во. Один кінь тільки возив, а я стільки понакоплював їх, то можна було стільки ще попродавати нафти, що взагалі. Я думав, що взагалі неможливо на першому уровні в плюс вийти. О, знайшов налисник.
Давайте десь тако. Ще один знайшов. О, це мені подобається. Ось так прям. О, як я там попав файно. Тут може чуть поглибше давайте. Зразу коня. Хай продає. Ось тут дорожче, хай сюди возить. Ой, і там попав. Ну тут зараз жили дуже великі, потім вони будуть набагато менші і буде набагато тяжкіше. Возіть, возіть. А скільки місяців? О, п'ять місяців. Чекай, п'ять. шість місяців. шість місяців то можна щось таке нормальне зробити. Можна навіть хранилище, думаю, поставити і хай в хранилище, якщо що, возять. Один хай продає, щоб були гроші, вони по-любому потрібні. Ну, давай шукай. Що ти так довго шукаєш, третій ти налисник? Як буде в хранилище будуть возили, а потім, коли буде ціна подорожче, можна буде все сплавити. Набагато дорожче. Більше заробимо. Може якесь улучшення нормальне купимо. Навіть тако давайте. Улучшимо оцю трубу, щоб по ній скорше текло. М-м-м, щось він нічого не знаходить. Може просто трубою попробувати покупати? Отако. Дорого. Бо як трубу купаємо, бачите, теж просвічується. Бо той налисник так нічого і не знайшов, на жаль. Тихо, бо переповнюється вже. Прокачав трубу, тепер скорше качає. М-м-м. Скільки місяців ще? Один місяць тільки пройшов, нормально. Ще є час. Ну давай ще одного, може знайдемо, може хоч він щось знайде. Там по-любому десь нижче є, але вони ж не дістають, я так поняв. Я не вірю, що тільки дві жили. Мені здається, по-любому їх більше набагато. Ну давай, продаємо. Чекай, тут дорожче. Хай сюди возять. Тихо, бо зараз вилиється. Ще одного коня. М-м, нічого не знайшли. Ну, прискорюємо тоді, коротше. Починаємо продавати. О, вилилась нафта трохи. Ні, треба більше конів, я поняв. Продаємо все по максимуму.
Ну, вони нічого не знайдуть. Ну, друга земля не така вже сильна. Не вгадав я з нормальною землею. Ну і за неї ніхто не торгувався. Вона мені по дешевці вийшла. Ну хоч би в плюс вийти, далі, далі то вже таке. Тим більший плюс, тим краще. Ще дуже багато місяців є. А, то я можу таку прискорювати. О. Ну, прискорюємо, тут толку багато нема. Скільки ще? Ще два місяці. Цікаво, чи щось не йшли ще. Тихо, тут набагато дорожче. Хай сюди возять. Останній місяць. Ну давайте ще конів купимо. Щоб вивезли все, що є. Все, максимум, більше не буду. Ну дев'ять тисяч, слухайте, потратили дві тисячі. Прям капець плюс великий вийшло. О, жили набагато нижче, ніж були. Дохід. Ну, ми хоч в плюс вийшли. Значить, не така погана земля, як мені здавалося. О, а це що таке? Ну ось така перша серія вийшла. Думаю, для першого разу буде нормально. Якщо вам сподобалося, попробуємо ще зіграти її, попроходити. Я маю дві ігри на меті зараз пройти, ось цю і ще одну. І буду їх періодично виложувати. Тут поки всі землі не скупимо на аукціоні, і оцих чотирьох смолок не переможемо. Трьох.